Мої шанування всім слухачам Українського радіо і нагадаю, що сьогодні День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Це пам'ятний день, який вже кілька років відзначають саме 29 серпня. Нагадаю, що 24 серпня 2019 року президент України Володимир Зеленський підписав указ про затвердження пам'ятного дня. Його започаткували на знак вшанування військовослужбовців і учасників добровольчих формувань, які загинули, відстоюючи незалежність України. Отже, детальніше і більше про це будемо говорити з нашим співрозмовником Володимир Тиліщак, заступник голови Українського інституту національної пам'яті, з нами на зв'язку. Пане Володимире, мої шанування, вітаю.
Доброго дня.
Пане Володимире, для початку давайте поговоримо про те, як нам гідно вшановувати пам'ять загиблих захисників. І не лише ми говоримо про Іловайську операцію, звичайно, про цю трагедію, цю трагічну сторінку російсько-української війни ми сьогодні згадуємо передусім, але чи можна обмежитися тільки Днем пам'яті, або все-таки людям потрібна правда про справжні причини того, що сталося, і варто про це згадувати не лише в дні конкретні? Будь ласка, ваша думка.
Ну, насправді, питання, мені видається, у вас з двох частин. Так? З одного боку, питання про вшанування пам'яті, а друге питання про те, як і скільки говорити правду про війну. Тому, коли говорити загалом про війну, то очевидно, що ми справді повинні постійно і собі, і світу наголошувати і говорити про те, як і чому ця війна почалася, і почалася вона не півтора роки тому, а 9 років, вже більше 9,5 років тому. І перші наші захисники полягли у березні 2014 року в обороні незалежності України. І ось вже більше 9 років фактично Україна втрачає кращих своїх синів і дочок, захищаючи незалежність і свободу, не тільки свободу свою, але і свободу і демократію Європи і світу. І про це постійно потрібно говорити і завжди пам'ятати. Якщо ми говоримо про вшанування пам'яті полеглих захисників, то встановлення такого дня, коли Україна, весь народ зосереджує свою увагу на згадуванні всіх тих, хто полягли, хто віддали найдорожче, що в них є, життя заради усіх нас, є важливим і потрібним. Щоправда, на жаль, ми досі цей день вшановуємо в умовах повномасштабної війни, в умовах, коли щодня гинуть наші захисники, і це також накладає свій відбиток. Тому сьогоднішній день і цей символ цього дня, яким є сонях пам'яті, вони повинні завжди нам нагадувати про ту ціну, яку ми платимо за свою свободу.
Пане Володимире, на вашу думку, чи достатньо інформації, скажімо так, про те, що сталося тоді, саме 29 серпня під Іловайськом? Адже тоді Російська Федерація, ну, просто таки вчинила звірство, одне з перших звірств, ось настільки масштабних. Але чи достатньо українці знають про те, що відбулося, що передувало, власне, ось тій операції просто таки шаленого звірства від Російської Федерації, що відбувалося тоді, в 2014 році?
Мені здається, що сьогодні українці розуміють,
Я розумію, перепрошую, я розумію, що немає там конкретної соціології. Я дещо по-іншому сформулюю запитання, чи потрібно більше говорити про це і в якому форматі?
однозначно потрібно завжди і потрібно говорити про це. Завжди події 29 серпня, чи точніше події серпня 2014 року, коли Росія ввела свої війська на територію України, так, коли російські окупанти порушили дане ним слово, це є той урок, який ми повинні завжди пам'ятати, що слово російського агресора нічого не важить, так, яким воно б не було.
Угу.
Тому, пам'ятаючи про 14-й рік, про 15-й рік, тому що в 14-му році не лише Іловайськ, так, ми повинні пам'ятати і бої, і за Донецький аеропорт, і Дебальцево, і всі інші ті операції, і перші розстріли захисників і Зеленопілля, і Волноваха, і інші місця, де наші захисники клали свої голови, захищаючи Україну.
Звичайно.
Але ми, згадуючи про ті події, ми повинні завжди пам'ятати, що російський агресор діє підступом, російський агресор не дотримується міжнародного права російський агресор, метою російського агресора є знищення українців, знищення України як такої. Тому і коли згадуємо ці події 14-15 років, ми повинні розуміти, що і сьогодні цілі, підходи, методи російського агресора, вони абсолютно не змінилися. Вони набули просто широкомасштабного розміру, але всі ці речі, які були в 2014 році, і сьогодні окупант, агресор готовий застосовувати, використовувати для того, щоб нищити українців. І це ми також повинні пам'ятати, згадуючи і пам'ятаючи про події, про війну і про наш спротив агресору. Але найважливіше у цей день пам'ятати, згадувати, поіменно згадувати.
Угу.
Очевидно, що сьогодні в умовах війни ми далеко не завжди маємо можливість і право згадувати кожного поіменно, але очевидно, що нашим завданням є пам'ятати кожного, так, кожного захисника і захисницю, які віддали життя задля України.
Далі хотів би поговорити на тему досить таки делікатну і болісну, але надзвичайно потрібну. В липні 2021 року на державному рівні затвердили військовий поховальний ритуал. Ну і загалом хотів би нагадати нашим слухачам, що наприкінці травня 2022 року Верховна Рада ухвалила рішення про створення національного військового меморіального кладовища, на якому з почестями ховатимуть загиблих захисників і захисниць. Це світова практика вшанування героїв, які віддали життя за свою країну. Схожі комплекси є і в Сполучених Штатах, і в Канаді, і в Фінляндії, і в Франції, і в Польщі. Але, на вашу думку, власне, що змінилося в цьому ритуалі від початку повномасштабного вторгнення? Неодноразово я був свідком того, як віддавали почесті і проводжали в останню путь наших військових, які загинули під час цього повномасштабного вторгнення, і прощалися з ними всі, навіть ті люди, які їх не знали, на Майдані Незалежності, і, на жаль, це відбувається досить таки часто. Ось ваша оцінка, ваша думка про те, як це відбувається, ну і що варто було б змінити, або, можливо, нічого, тому що це, ну, напевно, що така традиція сформована нашим, передусім, найвідповідальнішим суспільством, частиною нашого суспільства, радше сказати.
Ну, насправді, ви правильно сказали, що військовий похоронний церемоніал затвердили не так давно. Інститут свого часу спільно з військовими працював над розробкою такого ритуалу, тому, очевидно, Україна отримала свій власний ритуал.
Відійшла від тих пострадянських практик, які існували раніше, і, очевидно, цей ритуал, він живе. Звичайно, кожен з нас хотів, щоб цей ритуал застосовувався якомога рідше, тому що, ну, це кожна жертва, вона надзвичайно важка. Так, але найголовніше, що українці віддають шану полеглим. Так, ми бачимо впродовж всіх цих років війни з Росією, що все-таки наше суспільство з гідністю проважає тих, хто загинув, і це надзвичайно, надзвичайно правильно. Так, я сподіваюся, що цей ритуал, він буде зберігатися, він буде розвиватися, але найважливіше в цьому, звичайно, щоб він не залишався якоюсь формальністю. І він не є формальністю, він зачіпає, він не залишає байдужим, і це найважливіша його функція.
Хотілося поговорити ще й про безпосередньо будівництво національного меморіального кладовища. Ось згідно з останньою інформацією, яку я знайшов, національне військове меморіальне кладовище в Київській області почнуть будувати в листопаді цього року. Про це в нашому етері дещо раніше повідомляв перший заступник міністра у справах ветеранів України Олександр Порхун. Чому гальмується, на вашу думку, власне, створення, ну і фактично започаткування такого кладовища? Ну, я розумію і принагідно перепрошую в саме рідних тих, хто загинув на цій війні, те, що ми торкаємося такої для них болючої теми, але передусім, як на мене, це і теж важливо, щоб такий меморіальний комплекс, ну, можемо так його назвати, щоб він був, щоб він все-таки був створений. Чому так довго це відбувається? В чому причина гальмування цих процесів? Як ви гадаєте?
Ну, це насправді не просте питання, тому що всі в державі зацікавлені, щоб національне військове меморіальне кладовище з'явилося якнайшвидше. Щоправда, підхід не завжди був оптимальний, і проблема завжди, ну, у всіх цих випадках залишалася в виборі оптимальної земельної ділянки для розміщення національного військового кладовища. Багато сил було докладено, щоб така земельна ділянка була в межах Києва, але, на жаль, ті варіанти, які пропонувалися, Щодо яких починали роботу. І спочатку земельна ділянка на Лисій горі, згодом земельна ділянка в Биківнянському лісі, вони мали ті чи інші обмеження, і в тому числі історичні. Так? Зокрема, з весною була розпочата робота по відведенню земельної ділянки для потреб військового меморіального кладовища в Биківнянському лісі. Поряд по сусідству із міжнародним меморіалом жертв тоталітаризму. І тут роботи почалися, але в процесі цих робіт стало зрозуміло, що з одного боку земельна ділянка, яка може бути передана під військове кладовище, вона менших розмірів, ніж потрібно, тому що потрібно було б відступити від меморіалу, щоб не було накладено одне місце пам'яті військове меморіальне кладовище не поруйнувало захоронення жертв політичних репресій, тобто інше місце пам'яті, а з іншого боку навіть ці відступи, вони потребували, все рівно ця земельна ділянка потребувала досліджень, пошукових досліджень, щоб остаточно переконатися, чи немає там захоронень. В результаті і це з одного боку, з іншого боку, питання залишалося, що при спорудженні військово-меморіального кладовища буде там пошкоджено лісові насадження, так. І ось, ну, і з третього все-таки неоднозначна реакція суспільства була на саме розміщення могили захисників кладовища,
Угу.
меморіального військового кладовища, де будуть спочивати наші захисники поряд із жертвами тоталітарного режиму. Зараз Кабінетом міністрів опрацьовується питання і справді вже прийняте рішення, пов'язані з передачею земельної ділянки, з вирішенням всіх необхідних речей для того, щоб розмістити земельну ділянку на території Гатненської громади, яка, ну, це земельна ділянка значно більшої площі, там, здається, 270 гектарів.
ОТГ. Угу.
Це дозволить справді створити національне військове меморіальне кладовище, яке буде функціонувати не просто десятиліття, але й століття, та, як той же Арлінгтон в США, який функціонує з середини, ну, з 1864 року, на якому поховано з почестями Там близько 400 тисяч захисників і державних мужів Сполучених Штатів Америки.
Так.
І, очевидно, саме таке кладовище, яке буде залишатися найважливішим меморіальним місцем в нашій державі не просто на роки, але на століття, і потребує великої земельної ділянки, яку не могла забезпечити, не може забезпечити територія в Биківнянському лісі, і тому зараз активно робота ведеться щодо якраз спорудження Національного військового меморіального кладовища ну, на території біля південного кладовища на під'їзді до Києва.
Пане Володимире, дякую вам за участь в нашому етері. Для слухачів Українського радіо нагадаю, що з нами на зв'язку щойно був Володимир Тиліщак, заступник голови Українського інституту національної пам'яті.